Ніж, кастет та наркотичні речовини виявив наряд поліції у перехожого чоловіка на одній з вулиць Коломиї. Слідчі розпочали кримінальні провадження, в ході яких будуть встановлені походження заборонених предметів.
Холодну зброю та наркотичні речовини прикарпатські поліцейські виявили у правопорушника. Ніж, кастет та заборонені речовини виявив наряд поліції у перехожого чоловіка на одній із вулиць Коломиї. 8 січня під час несення служби увагу поліцейських привернув чоловік, який при появі став помітно нервувати. Під час спілкування та поверхневого огляду у 45-річного місцевого мешканця співробітники поліції виявили поліетиленовий пакет з канабісом та предмети, схожі на холодну зброю. Всі речові докази поліцейські вилучили та направили на експертне дослідження. Слідчі територіального підрозділу поліції розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 263 та частиною 1 статті 309 Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами та незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання та перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту.